Всім привіт! Це Катерина з України, і в цьому випуску буде огляд дуже незвичайного історичного готелю в місті Ліверпуль. Погнали!
Ну що ж, друзі, в цей раз в Ліверпулі ми будемо проживати в крутезному готелі, який називається A-Loft. Ще раз, друзі, покажу вам, як виглядає наш готель іззовні. Е, Цей готель, до речі, належить до мережі готелів Marriott. Тому це такий, знаєте, високий сервіс і високий дуже клас готелів. Ось так ми проходимо в готель. Це, звичайно, його сама найголовніша зона, зона рецепції. І ви тільки подивіться на цю історичну, дуже-дуже гарну архітектуру. А зараз я вам розкажу, чому вона така. Цей готель, насправді, це будівля минулому компанії Royal Insurance Company. Це королевська страхова компанія, яка була найпотужніша та найбагатша десь приблизно сто років тому. Готель, звісно, трошки реставрувався, але фасад та майже вся архітектура усередині залишилась такою, яка вона є. Готель такий, знаєте, прям пропитаний весь грошами, енергією грошей, енергією багатства. Це, звичайно, саме те, що нам з вами потрібно в цьому році, так? <laughs> Є в готелі такий дуже прикольний бар, в який ми повернемось сьогодні пізніше, а ще є більярдний стіл, який ми точно стовідсотково сьогодні використаємо, тому що я не грала в більярд просто сто тисяч років. До речі, в Великобританії більярд називається не billiards, як він буде англійською мовою, а pool. Pool теж м, англійське слово для більярду, одне з, але billiards використовують в Америці, а pool використовують у Великій Британії. І також є ще настільний футбол, але я таке не дуже люблю. Можливо, зіграю хлопцю своєму <laughs> компанію, просто зроблю. А от за більярдом я прям не можу дочекатися. Ми повернемося з вечері та точно разочок зіграємо. Просто подивіться на цю неймовірну красу цієї будівлі. Ну що ж, друзі, welcome до нашої кімнати. Ось так виглядає кімната, велике, дуже комфортне ліжко, але трошки в кімнаті холодно, тому ми кондиці... кондиціонер <laughs> вімкнули, щоб трошки нагріти. Вид, зараз вам покажу з вікна. Дивіться, вид у нас прямо на якусь історичну невеличку <laughs> частинку архітектури цієї будівлі. Але я вам її з вулиці ще теж покажу.
Дуже непоганий, до речі, вид. Ось так з іншої сторони в нас є телевізор, стіл, стілець, дзеркало, ну і там далі ванна кімната. Так, проходимо далі по нашій кімнаті. Тут є е, гладильна доска, є чай, кава, навіть якесь печиво. Можливо, сьогодні ввечері ми тут навіть і почаюємо. Вид з цього вікна в нас такий типу на місто. Вікно дуже старе, <laughs> тому не дуже сильно чисте, але ж воно історичне, то ми це прощаємо. Ось так виглядає наша ванна кімната. Тут в нас всім привіт! <laughs> Тут в нас е, вмивальник та різна косметика. Все, в принципі, є, ще нічого не розглядала, але все є. Серветки одноразові, до речі, оце от прям маленька важлива деталь. І коробочка, от бачите, накривається гарно, і все так гарно зробили, тому що я не витираю лице рушником. Я завжди користуюсь такими одноразовими серветками. Тому для мене такі маленькі деталі – це прям важливо. Ну, тут туалет, зрозуміло, і душова кабіна. Вона така трошки нібито маленька, з маленькими, з маленькою стелею, такою низькою. І відчувається, як нібито ти є на якомусь кораблі. Ну, тут все пропитано духом Титаніку, тому, <laughs> можливо, тут так і викликає такі емоції та асоціації. Ми живемо на п'ятому поверсі, ось це наш номер, але <laughs> подивіться сюди. Тут можна побачити все-все-все вниз аж до першого поверху. Виглядає, звичайно, дуже прикольно. Ось так виглядають всі сходи в цьому готелі. В готелі є такий один невеликий мінус, так як будівля сама дуже стара і готель історичний, то тут не дуже сильно багато освітлення, тому що воно, ну, просто неможливо його зробити, провести оці всі проводи е, у кожний куточок, тому що дуже історична будівля. А також у цієї будівлі зовсім немає жодної батареї, то все опалення проходить кондиціонерами, але, в принципі, в кімнаті не холодно. Ось такі історичні вітражі на вікнах теж є, дуже гарні. Друзі, я вам вже казала, що цей готель дуже історичний, і зараз я вам показую просто неймовірно історичну кімнату. Бо саме тут були підписані всі документи на побудову Титаніку. Уявляєте, це дуже-дуже історичне та цікаве місце. Кімната не змінювалась. Трошки її реставрували, звичайно, але її ніяк не змінювали.
В Ліверпулі був прописаний не тільки корабель «Титанік», а ще й корабель «Олімпік» та «Гігантік». І «Гігантік» в майбутньому перейменували на «Британік». Тобто, розумієте, наскільки це історичне та важливе місце, що тут були підписані всі три <laughs> документи на побудову усіх трьох цих величезних історичних кораблів.
Ну і, звичайно, покажу вам і сніданки. Взагалі-то в Великобританії сніданок – це річ різноманітна, але не дуже смачна, як на мене. Але в цьому готелі я знайшла і багато страв для себе. Наприклад, була смачна яєчня, а також боби в томаті за англійським рецептом. Це, мабуть, єдина річ з англійського сніданку, яку я насправді люблю. Також для себе обрала хешбраун, смачний сир та запила це все дуже смачною кавою. Сніданок проходить на тому самому поверсі, де і знаходиться рецепція, тільки трошки далі по коридору, тому виглядає в принципі так само. А якщо ви нічого не змогли обрати собі на шведському столі, то ви можете собі дозамовити, наприклад, вівсяну кашку по меню. Також закусила я це все смачними кексиками.
Цій дуже гарній будівлі, як я вже й казала, більше ста років. Був деякий час, коли будівля була повністю закрита, але потім мережа готелів Marriott взялася за її реставрування, дуже гарно відреставрувала, та зараз тут ось такий маємо чудовий готель.
Дорогі друзі, я забула <laughs> записати для вас кінцівку для цього відео, коли була у готелі у Ліверпулі. Тому записую її для вас зараз у своїй домашній маленькій студії. Сподіваюсь, для вас це відео було цікавим та корисним. Будь ласка, ставте свої лайки цьому та іншим відео і обов'язково пишіть свої коментарі. А також, якщо ви хочете допомогти розвитку мого каналу та підтримати мене, автора контенту, то під цим відео ви можете відкрити інфобокс, де ви знайдете посилання на мою монобанку. Всім дуже-дуже-дуже дякую за вашу підтримку, ви найкращі. Підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропускати нові випуски. Всім па-па!